Подивимось, як сьогодні можна в Canva зробити, власне, презентацію з використанням магічного конструктора текстів. Давайте створимо, власне, презентацію порожню. Так, і презентація у нас буде на тему приклади прикладного програмного забезпечення. Давайте, власне, скопіюємо текст. Ну, можна, в принципі, набрати, якщо потрібно, тобто, якщо, власне, копіюється. Так, і давайте, власне, назвемо також відповідним чином. Так, ну, створимо, власне, у нас тут є по завданню також титульний слайд, назва презентації, інформація про автора. Давайте, власне, просто напишемо приклади прикладного програмного забезпечення. Просто на слайд поставимо, власне, такий, також ось такий текст. Можна його трошки, власне, збільшити. Можна також тут, наприклад, задати колір інший, наприклад. Давайте задамо ось так. Ну і можна також тут, власне, поекспериментувати, задати. Так, зараз видалити зайве. Давайте ефекти також подивимось. Ну, наприклад, ефект неону ось такий. Тобто ви можете задати, в принципі, собі, як вам подобається більше. Можна також взяти трошки видовжити, так, тобто трошки збільшити, власне, розмір також шрифта. Тобто за потреби можна задати різні ефекти, також різні кольори задавати, тобто в залежності від того, який вам ефект потрібен. Ну, наприклад, ось так. І можна залити якимось кольором. Також слайдик, тобто, ну, наприклад, ось таким. Так, ну тепер переходимо на другий слайд. Так, і у нас тут, власне, треба інформація про текстові процесори. Тобто, дивіться, Canva може нам це все, в принципі, згенерувати. Давайте просто скопіюємо і вставимо, скористуємося, власне, магічним конструктором текстів. Так, переходимо в текст, магічний конструктор текстів і пишемо те, що нам потрібно, запит. І чекаємо. Вставити. Так, і тепер можна редагувати, в принципі, як нам буде потрібно. Можна обрати також, наприклад, свій текст. Можна залити також кольором своїм, наприклад, якимось, да, тут цікавим. Давайте зальємо, наприклад, іншим кольором. Ну і, наприклад, ось так буде виглядати. В принципі, я так і залишу. Можна також там відформатувати текст, як потрібно. Можна розмістити, наприклад, за розміром документа, так, тобто за розміром, власне, слайду. Так, і ось таким чином можна також тут трошки збільшити, власне, сам текст, зробити його жирним, наприклад. Ну і різні ефекти, анімація, звісно, можна зробити також. Тобто, в принципі, можна різні робити там ефекти. Ну, давайте анімацію якусь накинемо, також нехай буде друкарська машинка, нехай буде ось така. Тобто, також можна створити анімацію. Тут можна також створити анімацію, наприклад, ну, давайте створимо, наприклад, ролики. Да? Тобто, ось така анімація, нехай буде ролики, наприклад, ось така. Можна також зробити переходи цікаві. Давайте зробимо перетікання. Так, наступний слайд. Ну, давайте залишимо колір, який є. Табличні процесори аналогічним чином.
Так, і давайте вставимо магічний конструктор текстів, табличні процесори і шукаємо. Текстові процесори у нас є, тепер магічні процесори. Так, давайте ще раз. Так, і також табличні процесори, вибачаюсь. Так, давайте ще раз генеруємо і вставляємо. Аналогічним чином можна підкоригувати. В принципі, тут, ну, залишимо так, як є. В принципі, мені все подобається. Ну, нехай буде ось так. Так, в принципі, по аналогії всі анімації, також все, що там треба зробити, по аналогії. Тобто те, що вам потрібно, ви можете зробити все аналогічним чином. Так, далі у нас є система ілюстративної ділової графіки. Ну, давайте спробуємо просто копіювати. Так, і давайте вставимо також магічний конструктор текстів. Так, і використаємо. Ну, ось є інформація, ви можете просто вставити. Тобто, дивіться, в принципі, дуже просто, навіть не потрібно заходити там в інтернет. Тобто є можливість також, в принципі, використовувати. Тобто, там, наприклад, не потрібно використовувати ChatGPT, інші сервіси, тобто можна використати, в принципі, вбудовані сервіси, які у вас вже є. Ну, наприклад, накладання, так. Можна також тут накинути якусь там анімацію, наприклад, якщо потрібно, ну, наприклад, ось така. Тут накинемо, давайте також релакс, наприклад, також іншу анімацію. Тут також переходи давайте зробимо. Нехай буде тут перетікання, наприклад, ось таке. Так, у нас залишилося там ще що? У нас залишилися програми для створення презентації. Ну, давайте також аналогічним чином нагенеруємо. Так, і вставимо магічний конструктор текстів. І спробуємо нагенерувати. Все працює чудово. Так, і давайте знову збільшимо. Ну, нехай буде, наприклад, ось так. Звісно, можна ефекти, можна задати також колір, тобто, наприклад, взяти там, виділити. Також можна виділити, наприклад, певний текст, можна виділити певним кольором, якщо вам потрібно це зробити. Тобто це, в принципі, не складно. Ну, наприклад, ось так можна зробити ось такий ефект. Так, ну і тепер слайд залишився, власне, дякую за увагу. Давайте подивимось. Ну, давайте просто напишемо наступний слайд. Давайте його трошки так, накладання. І тут також у нас буде, наприклад, інший колір. І напишемо просто дякую за увагу. Або візьмемо, наприклад, у нас тут є текст. Давайте зараз якийсь, так, додати текстове поле. Напишемо просто Дякую за увагу. Да? Дякую за увагу. Ну, наприклад, якось так. Так, ефекти давайте якісь застосуємо цікаві. Ну, нехай буде, наприклад, ефект з контуром. Нехай буде ось такий ефект. Ну, ось так виглядає. Анімацію давайте також спробуємо якусь, наприклад, накинути. Так, анімацію накидуємо, наприклад, та нехай буде ось така, наприклад, анімація дуже непогано виглядає. Ну і подивимося, що у нас вийшло. Запускаємо. Ну, в принципі, досить цікаво виглядає. Наступний слайд. Так, в принципі, є, бачите, тобто, якщо на швидкоруч потрібно щось зробити, то, в принципі, штучний інтелект вам дуже непогано в цьому допоможе. Ось так. І останній слайд. Тобто, все працює, все добре. Все добре працює, без проблем. Так, ось таким чином можна створювати, власне, анімації, тобто, в принципі, презентації, і можна використовувати штучний інтелект. Всім дякую за увагу.